Україна вимагатиме міжнародного розслідування обставин падіння напередодні російського літака Іл-76 у Бєлгородській області. Про це у зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Українська розвідка нині перевіряє інформацію про те, хто саме був на облавку. Там підтвердили, що напередодні планувався обмін військовополонених, який так і не відбувся. Зі свого боку Україна виконала усі домовленості щодо російських полонених. Безпеку ж наших захисників повинна була забезпечити російська сторона. Водночас вона не поінформувала Україну про необхідність забезпечення безпеки повітряного простору в районі міста Бєлгород. Це може свідчити про навмисні дії Росії. До з'ясування обставин президент Володимир Зеленський скасував регіональну поїздку до центральних областей України.
Очевидно, що росіяни граються із життям українських полонених, з почуттями рідних та з емоціями нашого суспільства. Потрібно встановити усі чіткі факти. Заслухав головкома та Генштаб по застосуванню повітряних сил. ГУР займається з'ясуванням долі усіх полонених. Служба безпеки України розслідує всі обставини. Я дав доручення міністру закордонних справ України поінформувати партнерів щодо наявних даних у України. Наша держава буде наполягати на міжнародному розслідуванні.
Білий дім намагається отримати більше інформації про падіння російського Іл-76. Про це повідомив координатор Ради нацбезпеки Джон Кірбі. За його словами, США наразі не мають підтвердження того, хто міг перебувати на борту літака, який розбився під Бєлгородом, і роблять усе можливе, щоб з'ясувати деталі інциденту.